Всім привіт! У нас сьогодні розпакування настільної лампи фірми Delux. Ось така коробочка невеличка, біло-синя, стандартний цоколь E27. І давайте я дістану і потім подивимося на характеристики. Щоб я нічого не розбила. Колір у нас срібний, хоча на коробці чорний, має бути срібний. Так. Спочатку давайте по характеристикам. Отже, вона має бути невеличка, бачимо 22 см, 29 см висота, і тут сам плафон з лампою 15 см і 12. Вона така невелика. По характеристикам, я вже сказала, цоколь стандартний E27, матеріал у нас там метал і пластик, це ми глянемо. Є навіть ступінь захисту, волого пилу IP20. Колір срібний все ж таки, да, який показаний нам на значочку. Термін служби не обмежений, я би тут посперечалася, ну, але подивимося, є навіть гарантія 12 місяців. По технічним характеристикам все стандартно, 230 Вт, 50 Гц, 60 Вт потужність лампи розжарювання. І, до речі, важливо, що підходить, по суті, для різних типів енергоефективності лампочок, да, краще, звичайно, користуватися такими, але можна, в принципі, для будь-яких енергоефективних чи не дуже ламп. І ще приємний такий бонус, що у нас шнур 1,3 метри. Це доволі багатенько. Ну що ж, дивимося. Перше, що звертає на себе увагу, це підставка. Вона важкенька, тобто, щоб все стояло, не ковзало, не падало і так далі. Ну, хоча ковзать ковзає, <laughs> але важка. Тут у нас метал і ось тут елемент пластику. Запахів жодних неприємних немає, нічого не покоцано. Ну, тут трошечки, але то все одно заховане буде. Тут хотіла сказати, все пристойно, але бачимо, якась плямочка трошечки є, все ж таки, щось там з фарбою намотили. Ну, тут якась пилючка, да, бачимо. Так, в принципі, все нормально. Важливий момент, ось тут є фіксатор. Да? Я вам покажу потім для порівняння іншу лампу, там такого фіксатора немає. У нас сама лампа, вона так туди-сюди ходить, а тут має бути зафіксовано і все нерухомо триматися. Так, дивимось далі. Кріплення до столу. Тут у нас пластик і ось така нековзаюча, да, я не знаю, тканина, можна так сказати, підкладка. Так. Ні, звісно, все розумію, це, мабуть, для <laughs> там якогось типу захисту, але кожен елемент в окремому пакетику, хоча воно все типу разом, ну, трохи занадто.
І так, нарешті, дивимось. Шнур дійсно довгенький, це вже видно. Ось від нього трошки такий запах. Не скажу, що сильно неприємний, але трошки відчувається. Думаю, вивітриться, все буде ок. Стандартна наша вилка, так, нічого особливого. 2,5 ампери, 250 вольта. Кнопочка у нас перемикач, два положення, включення, виключення. Так, і сама лампа. Бачимо, що все-таки доволі рухоме, як плафон, так і це кріплення, да, на якому воно розміщується. Так, тут трошки відсуваємо і ось так до упору, і далі фіксуємо. От бачимо, вона не вилазить, вона зафіксована, і це доволі зручно. Колір такий металіка, да, сіренький. Тут, в принципі, немає таких цяточок, хоча, якщо добре пошукати, то можна знайти. Так. Ось так вона виглядає. Вона, ну я не скажу, що вона сильно маленька, да, але і не така, щоб сильно велика. Так, хоча, дивіться, все ж таки, <laughs> якщо захочемо, то трошки, от, ну, бачите, якісь потертості. Воно зовсім трохи, але воно є. Ось щось у них з фарбою не зовсім склалося, з акуратним її нанесенням. Але як є, так є. В принципі, загальне враження, в принципі, не псує. Так, лампочка. Головне цоколь, да, по розміру вже дивіться під себе. Ми брали таку маленьку, щоб вона не випирала з плафону, щоб це було більш-менш естетично. Да? Ось така невеличка. Вкручуємо. Так, ну, наче все нормально, перевіримо. Бачимо, з такою маленькою лампочкою, вона так досить глибоко там сидить, нічого не заважає, по світлу подивимося. А оце кріплення, воно, по суті, альтернатива оцій великій підставці, да, теж зараз спробуємо. Але спочатку ввімкнемо і подивимося, чи працює вона взагалі. Так, ну що ж, вставили в розетку. До речі, я не показала, да, тут інструкція і, по суті, гарантія у нас є. Ну і що ж, давайте вмикаємо. Хопа, працює. Єдине, я не знаю, вам чутно чи ні, там таке трошки тіліпається, але це не світильник, це у нас лампочка трошки бракована виявилася. От. Але бачимо, що все працює. Якщо хочете порегулювати, то ну, ось так воно все просто вручну, да, отак можна дуже низько, можна дуже високо, можна отак крутити. Ну, от бачите, тут отак не покрутиш, тому що ми зафіксували, але можна розфіксувати і покрутити. Ну, в принципі, зі своїми, <laughs> скажімо так, обов'язками бачимо, Вона справляється. Єдине, можна приколупатися знову ж таки до дизайну, тобто сама сіра, да, лампа, але оці штучки чорні. Трошки такий неприємний від них звук іде, тобто можна було б все сіре зробити в дизайні, але, ну, така непринципова штука. Оце трошки сторчить, да, можна було б якось передбачити. Ну, але це, знаєте, для того, щоб вона рухалася, більш рухома була, тому, в принципі, якщо хочемо, щоб рухалося, хай буде. От. Ну і давайте для порівняння покажемо іншу лампу, от як вони поруч виглядають. Ну, отже, ось такі лампи, вони звичайні, вони в такому низькому ціновому діапазоні для звичайних домашніх потреб, можливо, для офісу. Якщо вам треба щось таке більш цікаве в плані дизайнерського, то, звісно, треба дивитися вищий ціновий діапазон. Просто для того, щоб зручно було біля комп'ютера, зручно було писати, вони цілком підходять. Ось такі лампи. Ну що ж, для порівняння такі у нас лампи-сестрички трошечки, да, дуже схожі. На цю у нас теж є огляд на каналі, це буквально там перше наше відео, тому якщо цікаво, подивіться. Інша марка, але бачите, вони дуже-дуже схожі. Що так одразу тут краще? Дивіться, якщо ми цю так піднімемо, ось у нас тут немає фіксатора, і вона ось так, да, трохи, ну, <laughs> випадково зачепила, вона може впасти. Це незручно. Тут у нас є фіксатор, тому ось нічого само собою не вилазить, все разом. Так, момент другий. У них у обох немає антиковзаючої отут підставочки, да, якоїсь нашивки, тут просто пластик, тому воно трохи, ну, отак робить. Що ця, що ця однаково. Далі, тут бачимо, да, оці наші провідочки, тут коротший, тут довший, за рахунок того, що він довший, вона легше перевертається, да, тут по-різному маневрує, тут трохи воно ось натягнуто. Да, здається, що ось-ось воно там трішки надірветься. Хоча візуально, ну, мені не дуже ці штуки подобаються, тому краще, щоб вона була менша, але маневрів тоді теж менше. Так, знову ж таки кажу, вони як з одного <laughs> заводу, бо все, от перемикачі дуже-дуже схожі, всі кріплення теж схожі, але ось тут менше натягнуті ці пружинки, тут вони краще натягнуті, відповідно, менш дратівливий звук, і воно так якось більш естетично виглядає. От, цією лампою користуємося вже 3 рочки, в принципі, претензій до неї немає, ну, крім того, що, да, трошки може <laughs> вилазить періодично. От, подивимось на цю. Фарбування отут явно краще, тому що тут от уже 3 роки її немає жодних, да, там царапів, чи як отут цяточок, тобто все нормально. А тут уже є якісь цяточки фабричні, <laughs> мабуть. От, тому ось такі лампи, але для звичайних офісних домашніх потреб, ну, звичайні, нормальні, зручно користуватися, і все у нас підсвічено.